Друзі, цитата. «Дай Боже нам любити Україну понад усе сьогодні маючи, щоб не довелося потім гірко любити втративши». В'ячеслав Чорновіл. Ця цитата наповнена сенсом. І ми почали це розуміти, мабуть, з 2014 року, коли відбулася пряма загроза для української нації. В 25-му році наш проєкт History Malva став співорганізатором чорноволівських читань. Це науково-практичний форум, де українці можуть дискутувати на важливі історичні теми. Ми закликаємо вас, шановна молодь і, власне, українці, доєднатися до цих чорноволівських читань, які будуть проходити в квітні в місті Києві. Вся інформація буде в описі під цим відео. І я переконаний, що саме такі науково-практичні форуми впливають на формування загальної наукової думки, громадської думки. І саме такий форум необхідний сьогодні в Україні. Друзі, реєструйтеся, доєднуйтеся, поширюйте це відео, тому що це є дійсно важливим. Пам'ять про В'ячеслава Чорновола і про решту українських борців за незалежність ХХ століття, ХХІ століття має сформуватися в один пантеон і в одне спільне. І саме на таких наукових конференціях формується думка, відбувається дискусія, що є дуже важливим. Доєднуйтесь.